Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма». На часі програма «Наголос». Вони рятували Україну від екологічної катастрофи. Натомість держава відплатила мінімальними пенсіями і залишила із власними проблемами сам на сам. Сьогодні ми будемо говорити про права чорнобильців. Гість програми – експерт із соціальних питань, кандидат юридичних наук Олена Кравченко. Доброго вечора, пані Олено.
Доброго вечора.
Ну от, власне, четвертого листопада відбулася чергова акція протесту під стінами уряду. Зокрема, протестували чорнобильці. Що ж їх змусило зібратися під стінами Кабміну?
Під стінами Кабміну четвертого листопада зібралось близько тисячі чорнобильців. Всі вони вимагали належного соціального забезпечення, а саме підвищення пенсій, надання безкоштовного лікування, оскільки вони сьогодні вкрай потребують лікування. І, звичайно, всі вони кричали, вимагали, щоб вийшов, вийшов хтось із влади. Однак жоден представник влади з Міністерства соціальної політики, з Кабінету міністрів, жоден представник влади не вийшов. Це, звичайно, їх всіх обурювало. Вони кричали, що да, уряд у відставку. Але м, десь о, акція почалася об десятій, і десь об одинадцятій вийшов Ляшко, народний депутат Ляшко зі своїми депутатами, зі, зі своєю фракцією. Почав їх заспокоювати, казати про те, що разом ми зможемо щось добитися.
Ну, Ляшко багато чого може говорити, але ж, зокрема, ми чорнобильці вимагають все ж таки якоїсь роботи, якоїсь дії від уряду, від Міністерства соціальної політики. Наскільки я знаю, ці акції протестів йдуть ще з серпня місяця, з літа, і чомусь так виходить, що влада не чує власний народ, особливо тих людей, які, в принципі, врятували Україну від катастрофи екологічної.
Абсолютно. Саме так влада не чує народ, чомусь Міністерство соціальної політики абсолютно не займається соціальним захистом громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Законодавство вкрай застаріле, потребує змін, але ну, за рік, за дві тисячі п'ятнадцятий рік жодної зміни в законодавство не внесено, ну, на покращення чорнобильців. І це, про це нам кажуть численні перевірки рахункових палат, які за висновками аудиту кажуть, що законодавство вкрай застаріле, потребує змін, має ряд суперечностей, має прогалини, і виплати компенсації зменшені більше ніж в двісті п'ятдесят разів. От. Натомість Міністерство соціальної політики в дві тисячі чотирнадцятому році мало економію коштів біля семи мільярдів гривень. На ці кошти вони могли б підвищити пенсії для чорнобильців. Однак гроші були повернуті в бюджет, із цих семи мільярдів гривень двісті п'ятдесят мільйонів Це були суто чорнобильські гроші, за які можна було б підвищити кожному чорнобильцю пенсію. Наприклад, якщо чорнобилець в середньому отримує три тисячі гривень пенсію, то підвищення пенсії можна було б зробити в вісім і сім разів, а це десь двісті п'ятдесят п'ять — двісті шістдесят гривень. Тобто в цілому це за рік виходило б, що кожен чорнобилець в рік би отримав на три тисячі п'ятдесят гривень більше.
Ну, чим цього не було зроблено. Але от я знаю, що навпаки були скасовані пільги для чорнобильців, і вони дуже вдарили саме по е, забезпеченню цих людей. Що саме було скасовано і для яких категорій?
Ну, взагалі чотири категорії чорнобильських. От, третя і четверта категорія позбулися всіх пільг, які, які вони тільки мали.
Що вони саме мали?
Це і санаторно-курортне забезпечення, це і зниження пенсійного віку, це і доплата за роботу, за роботу на радіоактивно забрудненій території, це і житлово-комунальні послуги, зниження вартості житлово-комунальних послуг. Ну, тобто це численні пільги, це і м, доплати на харчування, це якщо м, сім'ї мають там дітей-інвалідів, от, то там також були певні доплати. Все, всі пільги були скасовані. Пільги залишилися для першої категорії і частина для другої категорії. Залишилося оздоровлення. Для першої категорії залишили оздоровлення. Перша категорія – це всі інваліди. Всі, хто перейшов в першу категорію, це люди-інваліди зі статусом першої категорії. От вони залишили пільгу оздоровлення. Однак на сьогодні ця пільга оздоровлення, вона вкрай необхідна для чорнобильців, для ліквідаторів, для переселенців, для евакуйованих та для тих же потерпілих, які проживають на забруднених територіях.
Для дітей.
Да, однак, ем, однак держава виділила півмільярда грошей на цю програму, але розпорядилася ними не вкрай безвідповідально. В двохтисячі, ми вже проходили цей етап, що в дві тисячі четвертому році гроші були віддані на областя. І, відповідно, кожна область купувала путівки для чорнобильців. Звичайно, якщо гроші прийшли в область, то губернатор не випускав їх з області і е, намагався купувати оздоровлення для чорнобильців в місцевих профілакторіях, місцевих санаторіях, в той час як людина потребує відповідного лікування в відомих санаторно-курортних закладах України. І в нас є ці заклади, і можна було б відправити людей на оздоровлення. Якщо повернутися в історію, взяти дві тисячі десятий рік, то в дві тисячі десятому році були внесені зміни в законодавство, де передбачалося, що кожен чорнобилець буде забирати середню вартість путівки або отримувати ваучер. І по цьому ваучеру він мав їхати в санаторій, пред'являти цей ваучер, і потім, коли там він оздоровлювався, тоді перераховували гроші санаторію. Це, ну, була передбачена, зміни в закон були внесені, однак порядок, ну, розроблявся саме таким. Ну, Наразі, наразі, да, наразі такого порядка, ну, чомусь Міністерство соціальної політики вирішило працювати по старому, по старій схемі.
Наразі цього немає.
От, і, скажімо, якщо брати на липень місяць, я проводила статистику, то в липні місяці тільки одинадцять областей оголосили тендер. Тобто це поки оголосили тендер, поки зроблять закупівлю путівок, це пройде певний час. Тоді, коли оздоровлюватися цим людям-інвалідам, коли оздоровлюватися дітям взимку, більшість людей-інвалідів, вони взимку не можуть їхати, тому що це, ну, відповідно, і багаж більший, і, відповідно, тяжче це робити. Тому незрозуміло, чи зможуть вони встигнути оздоровитися до кінця року, тому що це ж там процедура там, два роки, два місяці, поки оголосять тендер, поки закуплять ці путівки. Ну, тобто ситуація вкрай жахлива, і я так розумію, що цією ситуацією ніхто не цікавиться і цьому, це нікому не потрібно. Люди потребують, ліквідатори особливо, потребують лікування, тому що в свій час вони отримали опромінення, і для них на сьогодні лікування, оздоровлення – це, ну, програми, які мають беззаперечно гарно працювати. І держава виділяє гроші на ці програми. Однак без, безгосподарність та непрофесійність управління цими програмами приводить до того, що люди залишаються, ну, безпорадними.
А що з приводу забезпечення ліків?
І
Наскільки я знаю, що чорнобильці мають право на безкоштовні ліки, особливо в них проблеми із здоров'ям. Як зараз виконується ця норма? Ні?
Значить, є фінансова програма «Медико-санітарне забезпечення», на яку виділяється в цьому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році, виділено чотирнадцять і одна мільйонів гривень. Тобто, ну, на закупівлю путівок. Програма називається «Медико-санітарне забезпечення», медико-санітарне забезпечення та лікування захворювань, онко, та лікування онкозахворювань з використанням високовартісних технологій. Однак під цю програму був розроблений порядок. І порядок наскільки недосконалий, що в областях ця програма реалізується по областям. В областях не можуть закупити ліки на ці, на цю програму, на ці гроші. Області вимагають роз'яснення, однак жоден фахівець з міністерства не може дати роз'яснення по цій е, програмі, по цьому порядку, тому що в порядку не виписано, там, які ліки купувати, як їх мають купувати, за якою процедурою. Тобто це все має бути прописано в порядку. Порядку цього немає. І знову ж таки, в прошлому році не використали, не використали один і чотири мільйона гривень з цієї програми, повернули в бюджет.
І ну, на сьогодні ситуація вкрай складна, і області купують, я брала аналіз, мені цікаво було, області купують на цю програму миючі засоби, там якісь супутні медичні товари.
Не використовує їх по призначенню, виходить.
Не використовують по призначенню, тому що ну, не досконало, знову ж таки, прописаний порядок, а це, відповідно, перевірки ем, контролюючих органів, і ніхто не хоче брати на себе відповідальність.
Тобто це ніхто не контролює, не бере на себе відповідальності, а люди все одно залишаються із проблемами, так?
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно, да. Люди залишаються з проблемами. Гроші є, але використати їх належним чином, ну, тобто,
Ну, чомусь у нас урядовці, чиновники кажуть, що грошей немає.
ну, бачите,
І якась така ситуація виходить, невідповідність.
ну, цікаво, але сім мільярдів повернуло міністерство назад в бюджет невикористаних. Ну, можливо,
І куди вони підуть, невідомо, на жаль.
ну, да, назад в бюджет. Ще б, ще б хотіла от сказати, що до цієї ж програми, да, оздоровлення, це одна фінансова програма оздоровлення та е, безкоштовне харчування дітей.
Все ж таки. Угу.
Знову ж таки, безкоштовне харчування дітей передано на області. І в дві тисячі четвертому році, за результатами е, ці, проведення цієї програми в дві тисячі четвертому році, то за ці гроші купували техніку, там робили ремонт приміщень, там, ну, тобто ці гроші належним чином, знову ж таки, не використовувались. Потім, коли забирали в міністерство, ну, відповідно, був нагляд, і вже якимось чином ці гроші доходили до дітей, і діти дійсно там мали збалансоване харчування, те, що їм, власне, необхідно. За Чорнобильським законом діти чорнобильці та діти-інваліди от, мають право на безкоштовне харчування в, в школах, в дитячих садочках.
Але ж цю норму скасували, так чи ні?
А, значить, ні, ця норма діє, ця норма діє, і оцих саме півмільйона гривень, які виділено на, півмільярда гривень, які виділено на оздоровлення, це виділено на оздоровлення і на харчування дітей, тобто на харчування дітей-інвалідів в школах.
Ну, власне, наскільки я знаю, від держави повинна бути грошова компенсація за вартість продуктів харчування, так?
Угу.
Таку постанову. Скільки, власне, ось ця компенсація?
Значить, да. А, є постанова про вартість, да, продуктів харчування. Ця постанова була прийнята в березні місяці у дві тисячі п'ятнадцятому році, номер двісті п'ятдесят три. А, значить, для інвалідів першої, для першої і другої категорії. На першу категорію виділено двісті вісімдесят три гривні і на другу категорію виділено сто сорок одна гривна п'ятдесят копійок. Тобто інвалід-чорнобилець, потерпілий першої категорії отримає двісті вісімдесят три гривни, а Ліквідатор другої категорії отримує сто сорок одну гривню.
Ну, це такі мізерні, насправді, суми, тому що, знаючи, яка зараз інфляція і пенсія, ви кажете, три тисячі, при тому комунальні послуги зросли, ну, на, на такі гроші не сильно проживеш і не накупиш тих продуктів харчування, які потрібні для, для людини.
Розміри. Ну, законодавство на сьогодні, це всі ці розміри виплат, компенсації допомог залишилися на рівні дві тисячі десятого року. На сьогодні, ну, те, що ми бачимо, то це, ну, така складна ситуація у цих людей, тому що вони дуже багато грошей витрачають на лікування саме. От ми там були, відвідували чорнобильців, ліквідаторів в центрі радіаційної медицини. От в середньому десь в центрі радмедицини лікування опроміненого хворого коштує десь дві з половиною-три тисячі гривень. Йому потрібно в день на лікування, там, на там, каплі, там, таблетки, ну, тобто там свої ці всі процедури, які, які необхідні. І вони, опромінені чорнобильці, ліквідатори, вони повинні кожного року проводити таке лікування. Ну, власне, за свої кошти, я не знаю, як вони можуть отримати.
Ви знаєте, готуючись до нашого інтерв'ю, зустріла таку інформацію, що, зокрема, в одній області України чорнобильців позбавляли ось цього статусу. Там були якісь шахрайські схеми, і, зокрема, це стосувалося лікарів, що при е, перегляді чорнобильців вони ставили їм діагноз, що вони не відносяться до цього статусу. Люди відстоювали свої права, вони йшли до правозахисників, відстоювали свої права у, у суді. Власне, чи часто зустрічаються такі випадки?
Я зрозуміла, про що ви говорите. Статус чорнобильця не залежить від лікарів, вже залежить, тобто у нас чотири категорії. І практично перша категорія, вона найзабезпеченіша категорія, тому що там ідуть і безкоштовні ліки, і ось ми бачимо, що харчування, допомога на харчування збалансоване, і оздоровлення, і пенсійне забезпечення відповідно. Тому, скажімо, всі чорнобильці там, ну, прагнуть третя, четверта категорія, там, нікого не ображаючи, прагнуть попасти все ж таки в першу категорію. А щоб попасти в першу категорію, потрібно встановити групу інвалідності. І коли людина встановлює собі групу інвалідності, вона попадає в першу категорію. Ну, от саме там було в свій час, я не знаю, як на сьогодні ситуація, але було в свій час, якщо я правильно зрозуміла, то це, ну, мабуть, мається саме це. Потім іще, я думаю, що ще, можливо, ще з таких випадків, те, що ви казали, ви тринадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року всі чорнобильці, ліквідатори, які мають подвійний статус, наприклад, статус інваліда війни і статус ліквідатора, отримали листи щастя. Це вони так назвали в народі листи щастя. Що ж це за такі листи щастя? Міністерство соціальної політики Надіслало листи на свої головні управління про те, що якщо чорнобилець має подвійну категорію, тобто є інвалідом війни і ліквідатором, його потрібно викликати і, ну, щоб він написав заяву, від якого статусу він відмовляється, від статусу ліквідатора чи від статусу, тобто які пільги він вибирає, ліквідатора чорнобильця чи пільги ветерана війни. От, і
Тут також були підводні камені.
да, абсолютно. Ну, щас я дойду до цього, да.
Тільки коротко, у нас взагалі час вже завершився.
Да. Вот. І м, чорнобильці, ну, власне, все вирішилося нормально, тому що чорнобильці приїхали, Харківська область, є там така дуже потужна чорнобильська організація, вони приїхали під міністерство, влаштували там акцію протесту, от, пішли там до міністра, от, однак міністр давав таке розпорядження, але, ну, да, звичайно, звичайно.
Ну, ніхто не хоче відповідати за помилки. Пані Олено, на жаль, наш час завершився.
Да. Да.
Дякую, що ви сьогодні були гостею нашої програми. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Нагадаю, сьогодні гостею нашої програми була Олена Кравченко, експерт із соціальних питань, кандидат юридичних наук. Говорили про права чорнобильців. Ми ж з вами вже зустрінемося у понеділок о цій же порі. Залишайтеся на телеканалі «Гамма» і на все добре.